Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Хлопчики та дівчатка, сьогодні ми з вами будемо складати розповідь про зиму за опорною схемою. Діти, що за звуки чарівні звучать? Так, це звуки зимоньки зими. Це сніжинки бриніли, до віконця прилетіли. Кожен з ними грати рад. Зробимо ми снігопад. Малята, що таке снігопад? Снігопад – це коли йде густий сніг. Як називається явище, коли падають зорі? Зорепад. Коли падають смішинки? Сміхопад. Діти, як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Добре, бо багато снігу, можна ліпити сніговика, грати в сніжки. Сніг вкриває рослини від морозу. Дерева відпочивають. Можна кататися на санках, лижах, ковзанах. Погано, бо тваринам і птахам важко шукати їжу, холодно та морозно, слизько, можна впасти. В білій шапці пуховій у ранкову пору зимонька зима прийшла і завдання нам принесла. Погляньте, діти, це опорна схема, за якою будемо складати розповідь про зиму. Тож починаймо. Прийшла зима. День став коротше, а ніч довгою. Небо вкрито хмарами, мало сонячних днів. Сніг накрив землю, стало холодно, морозно. Дерева кущі сплять до весни. Ведмідь спить в барлозі, їжак під пеньком. В теплі краї відлетіли птахи і не чути їхнього співу. Люди і діти вдягли теплий одяг. Зимові розваги люблять діти кататися на ковзанах, санчатах, лижах. Малята, спробуйте самостійно розповісти про зиму за опорною схемою. Діти, пропоную вам пограти в гру «Сніговий ланцюжок». Потрібно придумати спільнокореневі слова від заданих слів. Зима, зимовий, зимонька, зима. Вітер, вітрище, Вітерець, мороз, морозець, морозно, сніг, сніжинка, сніжок, сніговик. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!